Сьогодні відсвяткуємо, мабуть, найбільш сенсаційне повернення року. Jeep перезавантажує свою історію на українському ринку. І скажу, що бренд, який без сумніву можна вважати батьком усіх позашляховиків, добряче до цього підготувався. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко. Сьогодні розповім про автомобілі, які вже просто мрію взяти на тест. Бо будемо розбиратися, що Jeep сьогодні може запропонувати клієнтам та фанатам марки, як вітаються справжні джипери і чому вони так люблять гумових каченят. Jeep – це, мабуть, найбільш овіяний духом пригод бренд, справжній символ Америки. І тепер в Україні він працює під керівництвом нового імпортера, офіційного представництва Stellantis в Україні з новими дилерськими центрами, в яких ми сьогодні і познайомимося із трьома моделями – Wrangler, Compass та Grand Cherokee. Цікаво, що історія появи бренду сягає корінням у буремні роки війни, що сьогодні дуже близько українцям. Отож, коли в 1940 році американська армія оголосила конкурс на розробку легкого розвідувального автомобіля, лише три компанії наважилися взяти в ньому участь. Це American Bantam, Ford та Willys Overland. І хоча першим був прототип від American Bantam, виробництво позашляховика розділили між собою також Ford та Willys Overland. Останній встановив потужніший двигун на 60 сил та міцнішу раму. Автомобіль мав механічну коробку передач на 4 швидкості, двоступінчату роздавальну коробку і повний привід. В результаті цих змін і з'явився легендарний позашляховик Willys MB, який став основним легким розвідувальним автомобілем США та їх союзників у Другій світовій війні. Загалом було випущено 650 тисяч таких джипів. До речі, кілька сотень із них проїхалися в 1945 році вулицями Києва під час параду перемоги. Я ж тим часом хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».
Про походження назви Jeep і досі точиться чимало суперечок. Наприклад, є ідея, що так під час війни називали новоприбулих американських рекрутів. Або ж, що це вимова абревіатури GP від General Purpose, тобто загального призначення. Після війни Jeep перетворився на популярний автомобіль для відпочинку та розваг. Високий кліренс та повний привід зробили його ідеальним для виїздів за місто та ґрунтових доріг. І ще в 1945 році Willys MB було перетворено на цивільну версію Jeep CJ, яка випускалася аж до 1986 року, і за 42 роки було зібрано 1,5 мільйона таких джипів. Щоправда, наступник Wrangler був ще успішнішим, і з того часу було продано 5 мільйонів машин. Цікаво, що до недавнього часу у Jeep Wrangler фактично не було конкурентів. Ось він, мабуть, найвідоміший джип на сьогодні, легендарний Wrangler, який гордо красується в салоні «Автопасаж» на Богатирській 1А, одному з трьох шоурумів, побудованих в столиці до виходу марки Jeep на український ринок. Це сучасний спадкоємець Вілліса, який зберіг головні переваги і ДНК попередників, такі як 7 прорізів в решітці радіатора, як в перших джипах CJ, кутастий дизайн та класичні круглі фари, складане лобове скло та розбірний дах. Практичний салон, в якому підлогу можна мити прямо зі шлангу, не позбавлений лоску, тому що колонки аудіосистеми Alpine є навіть на стелі. І на мій особистий погляд, навіть людина далека від автопрому безпомилково впізнає цю ікону серед позашляховиків. Ікона, хоч і зберегла класичну раму з міцними нерозрізними мостами Дана, гігантськими ходами підвіски і кліренсом 25 см, але має сучасну платформу і ходову. Wrangler оснащено дволітровим турбобензиновиком з високим ступенем форсування, який видає 272 сили і 400 ньютон-метрів обертального моменту, котрі Wrangler передає на колеса через автоматичну КПП на 8 швидкостей. Цікаво, що на вибір пропонується дві роздавальних коробки. Базовою вважається трансмісія Selec-Trac з пониженим рядом передач 2,7 до 1.
Але українцям пропонують Wrangler в єдиній топ-комплектації Rubicon Unlimited з роздавальною коробкою Rock Trac з передавальним числом 4 до 1, що дає ще більше можливостей на бездоріжжі.
Взагалі слово «Рубікон» для власників джипів культове, майже святе, тому що саме так називається, мабуть, найвідоміша надскладна позашляхова траса, прокладена в горах Сьєрра-Невада.
Тисячі любителів офроуду прагнуть підкорити Rubicon Trail. Щороку фанати активного відпочинку на справжніх позашляховиках долають 35-кілометровий маршрут, насолоджуючись неймовірними краєвидами. Він фактично вирізаний у горах Каліфорнії, і серійний Wrangler Rubicon Unlimited впевнено долає легендарну трасу і без додаткового обладнання, яке, щоправда, вважається справжнім must-have серед покупців моделі.
Wrangler – це автомобіль, який найчастіше тюнінгують, тому що вибір аксесуарів дуже широкий. Для моделі з урахуванням доопрацювань від Mopar пропонується понад 300 опцій. Більше того, можна навіть замовити заводську тюнінговану версію Wrangler Rubicon Mopar з 37-дюймовими шинами і 101-міліметровим ліфтом підвіски.
Тому не дивно, що кастомізація стала справжньою релігією серед власників Jeep, які потім збираються на величезні фестивалі, аби похвалитися своїми залізними конями. І один з найвідоміших фестивалів – Великоднє Джип Сафарі, яке проходить вже понад півсторіччя серед червоних скель в місті Моаб, штату Юта. Культовість цієї події серед джиперів зашкалює, а сам виробник періодично навіть готує для фестивалю унікальні концепти.
Легендарний бренд має не менш легендарну субкультуру, яка у джиперів дуже розвинута. У власників Jeep навіть є звичка вітатися один із одним за допомогою ось такого жесту рукою на кермі, який називається Jeep Wave. Хтось каже, що ось така традиція пішла ще з часів Другої світової війни, коли так віталися з водіями Willys MB, які підвозили напередок медикаменти, зброю, пошту. Чи, може, вже після війни так віталися солдати, які в мирному житті їздили теж на Віллісах.
Третя теорія стверджує, що більш-менш сучасного вигляду Jeep Wave набула вже у 60-х-70-х роках, коли стали масово купувати автомобілі Jeep, і їхні власники так салютували один одному на дорозі.
І сьогодні ця субкультура навіть має власну ієрархію. Так першими вітаються з власниками старіших версій, наприклад, CJ, чи тими, у кого брудніший чи більш тюнінгований джип. Цікаво, що згідно з опитуваннями, більшість власників інших марок теж хотіли би мати схожі вітання. А покупці Jeep пішли іще далі і започаткували рух під назвою Duck Duck Jeep. Це традиція залишати на капоті джипа, який вам сподобався, іграшкове гумове каченя, як вітання, чи знак поваги до інших власників Jeep. І як кажуть прихильники цього руху, навіть якщо ти на Jeep Compass, ти теж наш друзяка.
На сьогодні Compass – це третя найпопулярніша модель джипу, і вона зустрічає мене в новому салоні бренду VD Challenge на Великій Кільцевій 60А. Насправді, це вже друге покоління Компаса, яке прийшло на зміну не тільки першій генерації, але й моделі Patriot. У 2022 році ця модель пережила масштабне оновлення, і на прикладі Компаса дуже добре видно еволюцію двигунів Jeep, тобто рух від атмосферних бензинових моторів відносно великого об'єму до малолітражних електрифікованих силових установок.
В українському прайс-листі Compass представлено у єдиній комплектації Limited із гібридним приводом, до складу якого входить 130-сильний 1,5-літровий бензиновий турбомотор та 20-сильний електродвигун, який живиться від батареї на 0,8 кВт годин. Jeep використовує роботизовану трансмісію на 7 передач, аби надсилати всю тягу на передні колеса. Хоча кліренс при цьому становить серйозних 20 см. А додатковий електродвигун допомагає економити, адже апетит Compass вкладається в цифри менше 6 літрів.
І якщо після оновлення зовнішність Компаса змінилася не дуже сильно, то інтер'єр перекроїли кардинально. Дизайн салону навіть чимось нагадує флагманський Grand Cherokee. На центральній консолі височіє 10,1-дюймовий екран мультимедійної системи, а перед водієм монітор іще більшого розміру на 10,25 дюйма.
Цієї холодної зими покупці оцінять підігрів керма та передніх крісел. Незважаючи на максимальну для моделі комплектацію, на сьогодні Compass є найдоступнішим і найпрагматичнішим джипом у лінійці. Це непоганий шанс увійти в клуб власників американської марки і дорости до флагманського Grand Cherokee, який вже чекає на мене в салоні Ілта на Печерську на залізничному шосе 6.
І якщо Wrangler викликає в мене бажання поїздити виключно бездоріжжям, то Grand Cherokee вже сприймається як дуже дорога іграшка, яка здатна вразити і на асфальті. І ще в 1992 році його пращур стояв біля витоків класу люксових позашляховиків, але це вже п'ята генерація культової моделі, яка за 30 років знайшла більше 7 мільйонів покупців по усьому світу. До того ж, це, мабуть, один з найбільш титулованих позашляховиків класу люкс в історії.
Grand Cherokee пропонується в Україні аж в трьох комплектаціях: з дволітровим турбомотором на 271 силу або з атмосферним бензиновиком 3.6 Pentastar на 286 конячок. Останній, до речі, 7 разів очолював десятку кращих моторів Америки. Обидва двигуни йдуть тільки з автоматом на 8 передач і завжди з повним приводом, який, щоправда, може відрізнятися в залежності від комплектації.
Незважаючи на люксовий лоск, Grand Cherokee є одним з кращих в класі на бездоріжжі. Причому власник може обирати ступінь позашляхових талантів в залежності від роздавальної коробки. У Grand Cherokee трансмісій може бути аж 3 на вибір. Початкова комплектація Limited із дволітровим турбомотором, власне кажучи, в якій ми зараз і сидимо, оснащується приводом Quadra-Trac 1. Він використовує відкриті диференціали і на бездоріжжі багато в чому покладається на електронну систему контролю тяги, яка підгальмовує колеса, які пробуксовують, перекидаючи таким чином тягу на вісь з кращим зчепленням.
Більш просунутим є привод Quadra-Trac 2 для Limited та Overland з мотором 3.6. Це вже справжня повноприводна техніка з пониженим рядом передач, яка дозволяє реалізувати потенціал моделі на бездоріжжі чи під час буксирування важких причепів. Але найбільші таланти на бездоріжжі розкриває коробка Quadra Drive 2, яка йде в парі з диференціалом підвищеного тертя задньої осі, котрий здатен перекидати максимум тяги на колесо із кращим зчепленням.
А от топовий Grand Cherokee у виконанні Summit Reserve на бездоріжжі здатен вразити не менше, а може навіть і більше, ніж Wrangler, тому що все робитиме м'якше і комфортніше, і власнику взагалі може здатися, що гігант на офроуді дряпається вперед сам. За рахунок пневматичної підвіски у двох вищих комплектацій Grand Cherokee здатен збільшувати кліренс з 215 до 276 міліметрів. Підвіска у нього багатоважільна, що забезпечує і комфорт, і прохідність, і навіть у воді великий вождь їде впевнено, адже показник глибини броду для нього становить 61 сантиметр. Я подивився презентацію моделі на нью-йоркському автошоу і втомився рахувати, скільки разів звучало слово «luxury», але воно точно відображає сутність інтер'єру. Долати багнюку можна, виявляється, і в розкошах. Крісла із масажем, дорога шкіра, декор шпоном дерева, камера нічного бачення, цифрова 10,25-дюймова панель приладів, преміальна аудіосистема Macintosh і навіть інтерактивний дисплей для переднього пасажира. І це не тільки один з найрозкішніших великих позашляховиків світу, але й один з найгарніших, особливо в подовженій версії L на 7 місць. На фоні витончених ліній великого вождя, як його називають на батьківщині, багато конкурентів виглядають дещо незграбно.
Але найкращий спосіб оцінити машину – це, зрозуміло, випробувати її самому. У дилерів вже є автомобілі для тест-драйву. І щоб записатися на пробну поїздку, треба просто заповнити форму на сайті jeep.ua, посилання на яку є в описі під цим відео. І разом з новим імпортером бренд Jeep в Україні отримав новий сайт, нову дилерську мережу, нові супутні послуги. Більше про бренд дізнавайтеся на офіційному сайті. Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». І наостанок, на автомобілі Jeep діє гарантія 3 роки або 100 тисяч кілометрів, в залежності від того, що настане раніше. А для власників Jeep є Jeep Assistance – програма допомоги в дорозі. І на сьогодні це все. Мені було приємно познайомитися із моделями Jeep, але я сподіваюся, що це тільки початок. Я з нетерпінням чекатиму ці машини на детальний тест-драйв. І наостанок хочу привітати бренд Jeep на українському ринку і виказати йому свою повагу, так як це роблять справжні прихильники марки.